Олена Теліга, вечірня пісня, Читає добриню вдаріна. За вікнами день холони у вікнах перші вогні, Замкни у моїх долонях, ненависть свою і гнів, зложи на мої коліна каміння жорстокий гнів, і срібло свого полину мені поклади до ніг, Щоб лиття розкуте серце співало, як вільний так. Щоб ти найміцніший сперся, спочив на моїх устах. А я поцілунком теплим, м'який, мов дитячий сміх, загашу полув'яне пекло в очах і думках твоїх. Та завтра, коли простори проріже перша сурма, взадимний чорний мор збиву я тебе сама. Не візьмеш плачу з собою, я плакати буду пізніше. Тобі ж подарую зброю цілунок гострий, як ніж, щоб мав ти в залізнім свисті для крику і для мовчань, у шучі, як вистріл, тверді, як леза меча. Моя душа й по темнім трунку не хоче слухатись порад. Знову радісно і струнку біжи під вітер і під град, щоб, заховавши мудрий досвід у скринці, без ключа і дна знов зустрічати сірий розсвід, Вогнем отрути чи вина, Щоб власній вірі непохитній Полин'ям паду в чорну ніч І йти крізь січні теплі квітні, Крізь біль розлук у радість стріч.